Відбудеться там далі?
В Одесі немає міліції сьогодні, і цей факт треба констатувати і сприйняти. З одного боку, а з іншого боку, в Одесі немає представників київської влади, які здатні на себе взяти відповідальність, виконати закон і захистити громадський порядок і безпеку громадян. На щастя, в Одесі є територіальна громада, є більшість одеситів, які хочуть жити спокійно, мирно в єдиній унітарній Україні. І, власне, ці одесити готові захищати країну, готові захищати Одесу, мир і спокій. Я сподіваюся, що Київ, виконавча влада, правоохоронні органи зрозуміють, що вони мають захищати не агресивну меншість, не сепаратистів чи терористів, а, власне, захищати громадський порядок і безпеку громадян. Тоді у нас буде все, все нормально, все гаразд. Те, що сталося сьогодні біля міського управління внутрішніх справ, це зайва ілюстрація того, що міліції немає. І заява Юлії Володимирівни Тимошенко про те, що міліція діяла чи діє адекватно, є, м'яко кажучи, передчасною.
Чи є сподівання на те, що все-таки цих бандитів-сепаратистів затримають?
Ну, враховуючи вище наведений факт, що міліції сьогодні немає, то ці сподівання, якщо є, то станом на зараз лише на активних громадян і мешканців міста Одеси.